Фінальний акорд фестивалю завершення свята майстрів металу вже традиційно ознаменувало відкриття 13-ї міжнародної виставки орнаментального ковальства. Щоправда, цьогоріч експозиція, з якої понад 10 років тому і розпочиналося масштабне дійство, камерна. Лише кілька десятків експонатів. Левова частка з яких скоби, котрі майстри з різних куточків світу створювали для спільної композиції і єднання. Ці витвори певні організатори виставки репрезентують не лише цікаві ковальські рішення чи вміння вправлятися із металом, але й образність. Мислення їх авторів. Ми бачимо тут єднання в скобах, такі тема рук, які тиснуть одну одному руку, і кілька повторів, до речі, тобто це видно така загальна думка. Багато людей підійшли до того суто формально, тобто скобка і скобка і чисто декор якісь, а деякі. Вирішили це образно. Найкращих виконавців спільного завдання відзначили спеціальними дипломами. Свої нагороди у традиційних номінаціях здобули і виставкові роботи як місцевих, так і закордонних майстрів. Дуже цікава була команда Юрій Саркісян з Санкт Петербургу, який показав фантастичні речі. В Дамаску сталі і одна скульптура, культур, який виконував Інвар Фельдман з Естонії, буде прикрашати метелик, який виконаний з дамаської сталі. Це ювелірний фактично виліп. Він Дуже гармонійно і фантастично виглядає. Він з часом буде встановлений як станція позитив на вулиці Шевченка. Унікальні ковані витвори експонуватимуть у бастіоні до кінця травня. А от скоби єднання після короткотривалого огляду знадобляться для монтажу монументальної композиції, присвяченої пам'яті загиблих героїв.